Ну що, любі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму новому YouTube-каналі, де ми будемо говорити на різні філософські теми, теми про життя, про наше мислення і взагалі багато-багато чого цікавого. Сьогоднішнє відео, воно буде про те, що б я хотіла почути, якби я була іммігрантом, да, і якби я хотіла отримати певну підтримку. Любі <laughs> люди з СНГ, всі, хто живуть за кордоном, це відео для вас. Повірте, я з вами в одній лодці, тому що мені довелося переїжджати тричі. Перший раз з нуля я переїхала з Черкас в село під час всіх відомих подій, да, і ми всі знаємо, в якому році. Другий раз це коли ми переїхали із України, да, в Ірландію. І третій раз, коли ми переїхали з Ірландії в Америку. Що буде далі, ми не знаємо, чи вдасться нам залишитися в Америці, чи не вдасться. От, як то кажуть, час покаже. Але що я хочу зараз вам сказати. Кожного разу, коли в нас був якийсь переїзд, да, ми їхали із однією валізою, да, на людину. І в нас було в кармані, ну, максимум там 2000 доларів. Звісно, зараз з такою сумою ніхто не зможе виїхати, бо ціни космічні скрізь. Але тут мова не про те. Мова про довіру. Ми завжди їхали з довірою. Ми знали, що якщо ми будемо чути підказки, ми знатимемо, куди рухатися, і ми прийдемо швидше до бажаного. Так воно і склалося. Реально. От, наприклад, в Америку ми їхали, у нас було 1500 євро. Так, нам по програмі U4U, по працевлаштуванню фірма оплатила квитки, оплатила будинок, і нам цього 1500 євро хватило до першої зарплати, да, щоб там купити якісь продукти і так далі. Але коли ми звільнялися, то ми виплатили ці кошти фірмі. Це відео про підтримку, це відео, можливо, для тих, хто чекав якусь підказку, кому дуже важко, хто не знає, як далі бути за рахунок того, що зараз дуже куча, багато нових законів, особливо ті, хто знаходиться в Америці. От тут щонедень ти прокидаєшся і вже не знаєш, що тебе чекає. І що я хочу вам сказати. Довіртеся всесвіту, довіртеся. От просто довіртеся. От звертайте увагу на знаки, що кажуть там інші люди, ваш кругозор взагалі, яка попадає інформація. Тому що, повірте, з нами Бог завжди говорить через інших людей. У кожного своя віра і в кожного поняття Бога різне. Да? Для мене, наприклад, Бог – це і я, да? Я частинка Бога, я дитина Бога, І творець, він розділився, да, на багато частинок, і ми є ці всі частинки, і ми всі є одне. І виходить, що я от намалювала таку картинку, і ви зараз зрозумієте, чому я говорю, що ви довірились і вийшли за цих всіх рамок, які от тільки от того нас тримають. Дивіться, зараз я вам розшифрую свої карляки. Ось його. Це ми, да? Кожна людина – індивідуальна особа, яка має свій шлях, різний досвід, різний характер, різні якості, різний шлях, різні моменти, які були в житті, різних людей довкола. Але ось ця людина – індивідуал, да? Особистість. І виходить, що наша особистість, да, це все, що ми про себе думаємо, це якраз в районі мозку знаходиться. Тому що там ще дуже класно зашите его. Ця особистість думає, я заїбалась переїжджати з країни в країну, і я хочу жити тільки в цій країні. Я втомилась. Мені хочеться бути тільки тут, да? От я хочу жити тільки в Америці. Оце особистість думає. Або я хочу бути тільки з цією людиною, я буду терпіти усі знущання над собою, ой, моя мама терпіла ще гірше. Або я експерт там певній ніші, і все, там, я жінка, я дочка, я там мама. І оця особистість має кучу таких рамок, в які вона себе поміщає. Але в нас є голос не тільки в голові, а в нас ще є внутрішні відчуття, які йдуть від серця. Сердечко таке. Душа, вона живе в тілі. Імпульс, да? Душа – це завжди імпульс і відчуття. Почитайте книгу «Шлях душі» Майкла Ньютона, вона створена на реальних подіях, там гіпнотизер, він, коротше, вводив людей у транс, і вони розповідали, як їхнє тіло, як душа їхня покидала тіло. Да? І виходить, що душа там із вищих вимірів, з інших планет, я не знаю, там із 5, 6, 7, там 8 плотності прийшла в 3D світ для того, щоб прожити певний досвід, і вона цей досвід проживає в тілі через відчуття. Що я бачу, що я чую, що я нюхаю, що я смакую, да? Що я відчуваю кожею. А ми виходить такі, та ні, ніхера, душа, заткни своє, да? Ви знаєте що? Я хочу жити тільки в одній країні, я хочу бути тільки з одним партнером, я не піду співати на сцену, бо мені стрьомно, я не вийду в прямий ефір, а що скажуть про мене люди, я не буду вести блог, бо і так уже цих блогерів розвелися і будуть про мене нести таке, да, дерьмо, як розказують про інших людей.
І виходить, що ми не чуємо свою душу, да? Ми ігноруємо душу. І вона починає до нас звертатися або через інших людей натякає нам. Якщо ми її не чуємо, вона починає уже руйнувати те, що в нас є, задля того, щоб ми почали пробуджуватися, задля того, щоб ми почали згадувати, хто ми є насправді, да? Що ми не просто бот, ми не просто тіло, ми не автопілот, ми не просто народилися, щоб ходити на роботу, да? Вчитися в школі, в універі, жениться, ходити на роботу, народити дітей, состаритися і здохнуть. Ну, типа, ні. Коротше, в душі взагалі є інша місія, інше призначення, але найголовніше призначення – це проживати різні досвіди, да, різні відчуття і служити іншим людям. Тому що коли ми не служимо іншим людям, 51%, хто не знав, тоді душа еволюціонує, коли ми служимо, то ми застрягаємо в его, і нам уже цікаво досягаторство, куча бабла, маніпуляція іншими людьми, коротше, злоупотребляння іншими людьми, іншими ресурсами, іншою енергією, да? Ну, коротше, цією всією двіжухою. Коротше, ми рухаємося вже не через плюс, а через мінус. І якщо хтось думає, що справедливості в світі не існує, то вона існує піпець як. І якщо в цьому житті вона не проявиться, то проявиться, повірте, в наступному. Коротше, можна в таких умовах народитися, що дай боженька, так що лучше в цьому житті усвідомити всі свої тяжкі уроки, тому що якщо ми не пройдемо їх, то в наступному житті можна взагалі, коротше, в X3 тяжче все це проходить. Оця особистість, вона дуже часто нас стримує від життєвого досвіду, а життєвий досвід – це і є досвід душі, це імпульси, відчуття. І ми думаємо, що я там розумніша за тих, хто пише закони, я розумніша за певну владу, якщо вона так рішила, ні, я з нею буду спорити, тому що я хочу по-другому. І виходить, да, що є така ціла система, яка вибудувалася. І якась там одна пісічка рішила, що вона все це, типа, розрулить. Але дивіться, яка херня. Дивіться, яка штука. Виходить, що це ваша особистість, це тільки от такий його об'єм вас, який є і керує, да, вашим життям. Якщо ви чуєте імпульси, то есть, наприклад, вам хочеться піти на якесь навчання, ви такі відчули імпульс, все, я йду, я не думаю, типа, я плачу, я йду навчатися, здобувати певний досвід і так далі. У вас є імпульс піти на танці, у вас є імпульс піти на вокал, у вас є імпульс піти познайомитися з кимось. Ви йдете і дієте. Якщо ви так робите, ви проживаєте свій життєвий досвід на ось такому рівні.
Тобі ж от такий об'єм уже вміщується у вас. Але якщо ви вже прям чітко відслідкуєте свої, да, імпульси, тобто ви класно чуєте свою душу, і у вас в житті все гладко складається, ви тупо ростете квантово там кожний квартал, наприклад, тому що, ну, бляха, кожен місяць, ребята, ну, come on, можна з дуба рухнуть, але можна. Кожного, як то кажуть, свій об'єм. Пам'ятаємо, що в кожного, кожна людина індивідуальна, кожна людина має свій шлях, свій досвід, пам'ятаємо про це. Можна і так. Ви починаєте чути, що вам кажуть інші люди, тому що що? Бог спілкується з нами через інших людей. Там ви в контакті зі своїм вищим я, черпаєте з туди ідеї, як там написати пісню, вірш, там, як створити якесь відео, яке залетить на багато переглядів. І от, пожалуйста, ви вже живете в цьому житті на ось такий, об'єм. А далі включається, ну, вони, звісно, взагалі і раніше включаються, але далі ви чуєте своїх ангелів, ви чуєте своїх наставників духовних, ви чуєте небесного куратора, ви чуєте людей з інших високовібраційних істот, з інших планет, тому що, як ми вже знаємо по цій кометі невідомій, яка летить на нашу планету, да, що ми не одні люди у цьому всесвіті, в цій галактиці, що є інші цивілізації, які набагато розвиненіші за нас. І в їхніх цілях, їхніх перспективах це щоб ми виросли. Вони нам дають підказки, ми ростемо, і вони, відповідно, ростуть теж ще вище. Вони ніколи не вмішуються в нашу свободу волі. Вони можуть нас направити, але всі дії залежать від нас. Всі наші вчинки, прийняте рішення, все залежить від нас. Можна почуть, ніхера не зробити і остатися там, де ви є. А можна почуть, зробити і вирости. І виходить, коли ми їх чуємо, ми живемо на минуточку, на отакий об'ємчик. І як вам картина? Але замітьте, що, бляха, я не знаю, напевно, 70-90% людей застрягає просто отутого. В оцьому маленькому кубіку. І скільки? Ви пам'ятаєте, що людина використовує свій мозок на 5%, а в нас, ну, типа, на 5%. Подивіться фільм «Люсі», як можна жити, коли ти живеш на більше відсотків. І цього можна досягнути. Це називається рівні свідомості. От більшість людей живе на рівні свідомості 5%. Проснуться, поспать, посрать, поїсти, там, ну, дай Бог, виучиться, ще десь робить, а хтось просто пройобує життя в залежностях, да? Хтось просто сутками скролить ленту в пошуках швидкого дофаміну і все. І не замічає, як життя проходить повз. Хтось сидить, вообще строчить коментарі, ну, типа, і так далі. Просто отут. А можна жити отак. І повірте, всі відомі люди, всі, кого ви знаєте. Я ось зараз почала дивитися різні інтерв'ю із людьми, які мають свої фірми, на яких працюють там 100-200 людей, і пошло-поїхало.
які мають статки там у мільйони доларів, вони всі вірять у Бога. Вони всі вірять, а віра у Бога – це віра в себе. Якщо я не вірю в себе, я не вірю в Бога. Якщо Бог творець, то і я творець. Якщо Бог створив, типа, розділився на, типа, на багато душ, да, типа, то как би, а що можу тоді я, якщо свої 5% розвинуть у 10, в 15, у 20? Ну, типа, друзі, це не якась там, типа, болтовня, бо мені немає що робити, я тут ще очередна якась там розводілова і так далі. Шишковидна железа, яку нам заблокували. Це орган у нашому мозку, який відповідає за надздібності. Нам її спеціально заблокували фтором, водою з хлором. Ну, типа, вона зараз, є дослідження, що вона просто окам'яніла. А якщо, типа, взяти і зробити такий спосіб життя, щоб ця шишковидна железа почала працювати. Ну так, привіт, телепатія. Люди починають читати думки, а це ж стрьомно, да? Хто про що, про кого думає. Привіт, там, читання простору, читання хроніків Акаші, зчитування з простору. Ви думаєте, як там Бетховен написав свої ці поеми музикальні? Коротше, як взагалі народжувалася таблиця Менделєєва, да? Вона прийшла у сні. А звідки цей сон взагалі взявся? Ну, типу, откуда він прийшов? Ну, типу, якщо задавати собі дуже багато питань, то ми не знайдемо на них відповідь. Офіційна наука, проплачена, давайте так в кавичках поставимо, проплачена офіційна наука нам цього не скаже. Як вам такое, ребята? Я сьогодні думала писати, не писати, коротше, мене понесло, я вирішила записати. Тому, коли складаються такі якісь моменти, коли ми не знаємо, залишимося ми в країні чи не залишимось. От, повірте, через років 2-3 ви будете дивитися на свій шлях і будете казати: блін, <laughs> я такі смішні речі мене оце розстроювали. Зараз, типа, я проходжу і в ікси важкіші проблеми, і вони мені даються нормально, легко. А тоді я просто переживала, а що мені треба зробити, як мені треба поступити і так далі. Все буде так, як треба. Якщо вам суждено остатися в Америці, ви останетесь в Америці. Якщо вам суждено остатися в Європі, ви останетесь в Європі. Повірте, з новими законами ви зробите. Це не означає, що ви сидите, ніхера не робите і ждете, блядь, знака Всесвіту. Знаки побачили, пішли, зробили. В діях. В діях ключове. І виходить, що ви зробите документи, у вас получиться, повірте, у вас все получиться. Головне вірить, вірить у це. Але якщо ви йдете, робите, і у вас ніхера не получається, знаєте, це як типа чувак на жовтому автобусі купив в Америці жовтого автобуса, каже, я їду в кругосвітку в Європу. Йому кажуть: чувак, Твій автобус габаритний, він в Європі ніде не заїде. На паркінгах ти будеш платити космічні гроші. Типа, це типа, ідея габела, типа, нахера ти таким страдаєш? Чого ти не купив якийсь другий, типа, не знаю, автобус поменше є в габаритах, або є взагалі друга машина. Ну, типа, він це зробив заради контента, прикольно, <laughs> але він не розрахував, що з цим буде далі. І виходить, з чого все почалося? З того, що він поїхав через Мексику, його там затримали, і він, коротше, сразу його щось там, я не дивилась просто відео, але, типа, це те, що в Рілсі я побачила, що його щось там, коротше, чи оштрафували, і він сразу потеряв, типа, половину суми того, що він заробив. І він тепер, типа, каже: "Ребята, посовітуйте мені, пожалуйста, як переправити мені цей автобус через океан, бо така ситуація, і треба така сума, всі діла, коротше, і так далі". Коротше, чувак не шарить, що з ним всесвіт каже, типа, альо, остановись, тому що коли ми йдемо своїм шляхом, нам реально все дається, ну, легше. Ну, ось, наприклад, я вчилась на права з нуля. От з чоловіком ми вирішили, що будемо здавати на CDL, і що, типа, давай попробуємо. Типа, якщо получиться, класно, не получиться, то й не получиться. Ми не робили ніякі ставки, тому що я водій із нульовим стажем у свої 28 років, в мене не було прав. І от я вивчила ці тести, пішла, здала теоретичну частину. Потім пішла, знайшла собі інструктора, навчилася їздити на легковій машині. Там за 2 неділі, по-моєму, коротше, я пішла, здала тест, отримала легкові права. В момент цього всього паралельно я вчила права CDL, тести, да, там треба було здати три частини. Коротше, я вивчила на англійській мові 100, 1200 питань. Пішла здавати. Коротше, першу частину здала з першого разу, другу і третю взяла, типу, здати заразом. Коротше, один тест завалила, другий тест здала. Пішла ще раз, попросила перездачу, і, виходить, за третім разом, але да, друга попитка, я здала третій тест. Тобі ж я прийшла, а можна було тільки двічі перездавати в день. Якщо третя перездача, то ти приходиш на слідуючий день. І я, виходить, в один день здала всі тести і отримала permit CDL. І з цим permit ом CDL потім пішла вчитися в англомовну школу в Майамі. І через місяць, коротше, там в мене просто були проміжутки часу, коли я не займалася, коли я їздила з чоловіком на траці, я отримала права. Тобі ж з нуля я за 2 місяці отримала права на фуру, на велику фуру, яка возить, да, грузи там 3, 30, 50 і 80 тисяч паундів, по-моєму, чи як воно там називається. Ми не робили ніякі ставки. Нам, ну, типа, мені чоловік каже: "Давай". Я така думаю: ну, бляха, якщо каже, значить, треба робити. І я пішла робити. Коротше, чого я кажу, що далося легко? Я не спорю, мені було важко учитися. Я вчила з нуля всі знаки дорожні, тому що я ніколи в це все не вникала. Мене завжди чоловік їздив, типа, я збоку.
Коротше, я все вчила, вникала, оці всі, знаєте, типу, pre-trip и вчила, три екзамени здавала в школі і три екзамени здавала DMV. Все це на англійській мові, коротше, плюс з цими законами з Трампом, який казав, що, бляха, будемо вас шпорить за англійську мову, а я то говорить ще so-so, little bit speak English, да, типу, а писати, то я не пишу, наприклад, щоб сісти все написати, що надо, да, типу, на слух. Коротше, ну, коротше, всяка така движуха інтересна. Але все вийшло, я вже 2 місяці роблю на траці, типа, заробляю кошти, і я кайфую від цієї роботи. Типа, я їздю, бачу Америку, знімаю відео, я займаюся тим, чим мені подобається, плюс я маю дуже класну денежку, яку я можу направляти на свої проекти. А не реально за ці 2 місяці пішов більше здвиг туди, куди я хочу, чим за попередній рік, коли я просто сиділа, типа, і пробувала робити онлайн, але, блядь, ніхуя в мене не вийшло, щоб вийти на п'ятерку, на десятку, так як всі розказують. Ну, блін, ребята, не всім суждено продавати через онлайн. Нам гарно продали цю всю, типа, історію, ну не всім суждено, ну реально, типа, блін, кожна людина індивідуальна, і в кожної людини реально свій шлях. От зараз, ну, коротше, я, наприклад, проводжу, да, прямі ефіри, я вже не знаю, він, напевно, 10-й по рахунку десь. Частину з них вони збережені в телеграм-каналі, частину можна отримати, написавши кодове слово, плюсик мені просто лишити, і я можу написати, які є прямі ефіри, які я скидаю в Директ, щоб послухали. Там дуже охеренна інформація, структура того, що дозволили мені прийти, да, із рівня, коли я просто виросла, да, в маленькому селі і завжди там мріяла, <laughs> блін, про життя в тропічному штаті, да, про заробіток в долари. Щоб ви розуміли, у 2021 році, коли батьки мої купляли машину, мама рахувала кошти в доларах, а я їй кажу: ма, дай я хоч потримаю таку суму грошей. Я тоді тримаю в руках 7 тисяч доларів, у мене руки трясуться, тому що я ніколи не бачила таких великих грошей. Зараз я заробляю більше, ніж 7 тисяч доларів. Пройшло всього-навсього 4 роки. Це, я вважаю, крутий результат. Для когось звичайний, для когось малий, для мене крутий. Тому ефір у нас буде на тему контакт з собою. Для кого він підходить? Абсолютно для всіх, хто має якийсь затик у певній сфері. Наприклад, здоров'я і тіло. Вправились, не можете схуднути. В кого якісь затики з відносинами? З собою, з партнером, з батьками, з дитиною, з оточуючими, навіть зі своєю аудиторією, якщо ви ведете якісь соцмережі, якщо вона у вас не жива, не активна, да, не лайкає, не коментує, не пише в Директ, не реагує на сторіси, просто дивиться і все. Є така там штучка, яку я можу вам посовітувати. Про що ми ще будемо говорити? Про реалізацію проявлення, да, про творчість, про бізнес, роботу, дохід. От будь-які сфери. От я займаюся саморозвитком 3 роки виходить. 3 роки. І за 3 роки Мені вдалося прийти до балансу. От останні півроку у мене шкандибав заробіток, мені не подобався мій заробіток. Шкандибало, напевно, проявлення, реалізація. Типа, в мене не було тих переглядів, які я хотіла. Зараз в мене, типу, охвати виросли до 100 тисяч, при аудиторії 1000, да? От, в мене раніше ніколи не було таких цифр, зараз вони є. І я розумію, в чому фішка. Це про те, наскільки ми в контакті з собою, наскільки ми в контакті із світом, да, наскільки ми чуємо оцю всю схему, яку я вам сьогодні намалювала. І я вам дам конкретні дії. Я не буду вам казати, типа, блядь, ідіть дрочіть, типа, розбирайтесь самі. Ні, типа, я вам скажу конкретно от те, що мені прийде з потоку саме для вас. Тому що в свій період, коли в мене не було коштів, це було в травні місяці, мені прийшли люди, і дехто поміг безкоштовно. І хто недооцінює безкоштовно, то зря ви це робите. Тому що коли ви відчуваєте, що вам треба прийти, то обов'язково ідіть. Тому що, дивіться, якби я робила з дефіциту, що мені це треба, то, можливо, це було б і не так дієво. Я роблю по відчуттях. Якщо в мене є імпульс, типа я накопила потенціал, я хочу його віддати. І оце той момент, коли я хочу віддати. Тому, друзі, хто готовий взяти, я залишаю посилання під цим відео, переходьте в Телеграм, я вас чекаю. І так як це новий канал, і я старатимуся публікувати відео регулярно певні дні, або це буде одне відео на тиждень, або це буде два відео на тиждень. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які теми вас цікавлять. Можуть бути <laughs> будь-які теми, чесно. От, під призмою свого бачення, свого життя і свого досвіду будемо розкривати і розбиратись. Дякую всім за перегляд. Буду дуже безмежно вдячна за, звісно, підписку, за лайки, колокольчики. І зустрінемося з вами у наступних відео.